Наш світ – це щось неймовірне. Тут одночасно відбувається мільярд речей, десь вибухає зоря. А в нас під ногами у звичайному листку йде тихий процес фотосинтезу. Здається, що це просто суцільний некерований хаос. Та що, як це не так? Що, як у всьому цьому є свій порядок, своя логіка? Нумо розбиратися, як ми, люди, навчилися цей порядок знаходити.
От коли ми дивимося навколо, що ми насправді бачимо? Просто випадковий набір подій та й усе? Чи, може, за всією цією метушнею ховається якась, якась глибинна структура, що пов'язує все докупи?
Просто спробуйте уявити. От просто зараз, цієї самої секунди, якась рослинка тихенько собі перетворює сонячне світло на енергію.
А в той же час, десь на іншому кінці планети, нестримна океанська хвиля несе свою руйнівну силу.
І в ту саму мить, уявляєте, за мільйони світлових років звідси цілі зорі народжуються і згасають.
А тут, зовсім поруч, якась тваринка спокійно занурюється у свій щорічний циклічний сон. Здається, що охопити це все просто нереально. Але знаєте що? А й не треба. Секрет не в тому, щоб зазубрити кожен окремий факт. Ні. Секрет у тому, щоб змінити кут зору і почати бачити оці невидимі зв'язки, що поєднують усе в одне дивовижне ціле.
Гаразд, давайте заглибимось. Усе, абсолютно все починається з однієї дуже простої, але, повірте, надзвичайно потужної ідеї.
Уявімо, що ми взяли і висипали на підлогу коробку з конструктором. Що ми маємо? Ну, просто купу деталей. Сукупність. Вони лежать поруч, але їх більше нічого не об'єднує.
І ось тут, ось тут і криється вся суть. У звичайній сукупності кожна деталь сама по собі. Вона незалежна. А от у системі, у системі все інакше. Там кожна частина пов'язана з іншою.
Бо варто нам зібрати з тих самих деталей машинку, і все. Заберіть одне колесо, і постраждає вся конструкція. Це вже не просто купа деталей, це система.
І от коли ми це розуміємо, ми раптом починаємо бачити системи абсолютно всюди. У тендітному балансі лісової екосистеми, у злагодженій роботі планет сонячної системи, та навіть у мережі гаджетів у нашому власному домі.
Добре, світ – це набір складних систем, зрозуміло. Але як же їх вивчати, як їх зрозуміти? А для цього існує один неймовірно потужний і, я б сказав, творчий процес.
У вихідних матеріалах усі кроки цього процесу були переплутані. Але їхні перші літери, дивіться, складаються у слово «правильно». Це ж наче підказка, такий собі шифр до розуміння природи речей.
І от коли ці кроки стають на свої місця, у правильному порядку, починається справжня магія. Ми отримуємо не просто хаотичний набір дій, а чіткий, надійний, перевірений часом шлях. Шлях від незрозумілої загадки до цілком обґрунтованої відповіді.
Просто вдумаймося в ці слова. Вони ж ідеально передають сам дух наукового пошуку, не просто пасивно дивитися, а активно запитувати, докопуватися до істини. І такий підхід, такий структурований спосіб ставити питання – це, знаєте, не якась там нудна теорія для вчених. Ні-ні. Це буквально двигун, що рухає наш світ уперед. Це двигун прогресу.
Жодне з цих великих відкриттів не виникло з нічого. Кожне з них спиралося на попередні, створюючи таку собі ланцюгову реакцію, реакцію прогресу, що крок за кроком розширювала межі можливого для всього людства.
Ось, наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Фармакологиня Туюю, спираючись на знання попередників, відкриває новий засіб для лікування малярії. Один прорив, який у результаті врятував мільйони, мільйони людських життів.
І отут ми підходимо до найголовнішого. Чому все це так важливо, от саме зараз? А тому, що погляньте на виклики, які стоять перед нами сьогодні. Вони ж колосальні.
Отже, коли ми починаємо бачити світ не як хаос, а як складну взаємопов'язану систему і використовуємо науковий метод як універсальний ключ, питання змінюються. Питання вже не в тому, чи буде зроблене наступне велике відкриття. Питання в тому, хто з нас його зробить.